Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісус каже до жінки, яка страждала стільки років на кровотечу, і: «Відваги, дочко, віра твоя тебе спасла. Віра твоя тебе спасла». Але сьогодні йдеться теж про інше чудо, власне, про смерть, смерть дочки одного з начальників, який підійшов до Ісуса, поки Ісус розмовляв, і: «Вчителю, моя донька щойно померла». Це багато людей, може, зараз досвідчує, коли якось повертався з однієї подорожі і бачив, і можемо бачити у всіх селах, містах постійно ці кортежі привозять похоронні, коли прибувають хлопці. І напевно, що не одна мати, не одна дружина, не один батько, не один син, багато хто це переживає і помер, немає. Брати і сестри, таке ж саме було у цього начальника. Моя донька щойно померла. Але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Віра. Знов, велика віра в цього начальника. Він, якщо Ісус прийде, він вважає, тільки доторкнеться. Так само і ця жінка вважала, що як вона тільки доторкнеться до краю одягу Ісуса, зцілиться. Ісус приходить, бачить флейтистів, бачить, що плачуть. Знаєте, колись в Радянському Союзі такі були плакальниці, може ще є, я не знаю, там, в Росії, коли платили якісь кошти і приходили і плакали для того, щоб трошки такими були аніматорами похорону, щоб було так ще сумніше. Да? І, власне, Ісус каже їм: «Заспокійтеся, вона не померла, а спить». І почали з нього сміятися. І багато хто може зараз, хто вірить, хто дійсно вірить в Ісуса, хто є християнином практикуючим, хто має віру в Воскресіння, хто має віру в те, що Господь зціляє, в те, що Господь оживляє, то може зрозуміти те, що говорить Ісус. І сказано нам було, що наш Господь не є Господь мертвих, ще в Старому Заповіті, коли Ісус говорив, Господь говорив до Мойсея: Бог живих, а не Бог мертвих. І, власне, для нас це так важливо. І коли ми чуємо навіть таке слово, як цвинтар, з латинської цементеріум, в перекладі усипальня.
Всі, хто помирає, у нас дуже є такий вислів: герої не вмирають. І це трошки може нагадувати, як в римляни, щось так, знаєте, в поганському світі теж в римлянів було, вибудовували цю арку таку перемоги, арка ді тріумфо. І кожного разу, коли поверталися з перемоги військо, то вони теж згадували загиблих героїв. І може так бути в нас, знаєте, що будемо згадувати. Але християни віримо, що ми не помираємо. Це усипання, ми засинаємо, переходимо з одного життя фізичного в інший вимір, в життя вічне. Тому що Ісус приніс нам цей дар, врятував нас від смерті. І тому це цвинтар, навіть коли є похорон, це є в очікуванні на прихід, другий прихід Ісуса, коли Він поверне нас до життя, коли всі загиблі повернуться і будуть жити вічно. І це наша віра, віра в Воскресіння. І не все є одно. Знаєте, жити з думкою, що, знаєте, такого фаталізму, коли вже загинув, то це вже кінець. Для нас, християни, це не кінець, це не закінчення. Тому ця віра нас тримає, нас укріплює навіть в найважчі моменти. І сьогодні Ісус дійсно дає нам в цьому Євангелії, дає нам це слова надії, слова укріплення в важких трагічних ситуаціях, в звичайних ситуаціях. Але каже до всіх нас, так як до цієї жінки: відваги, дочко, віра твоя тебе спасла. Якщо віримо в Ісуса, спасемося. Амінь.